Так, яйця, які ми на інкубацію, ми важимо.
Від тридцяти грам. Це малесенькі, ці на їжу.
Такі, які щоб на інкубацію від тридцяти грам. Все, що менше тридцяти грам, ми опускаємо на їжу, бо у нас багато молодих дівчат.
тридцять.
Бо з маленьких яєць і фазани виходять менші набагато.
Маленькі, можуть бути слабенькі, так як це перше яйце. Тут нема сенсу.
Дякую всім, не забувайте підписуватися.